В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сьогоднішню неділю одинадцяту після зіслання Святого Духа ми чуємо євангельське читання від євангелиста Матея, де Господь наш Ісус Христос наводить нам притчу про двох боржників. Один був винен сто динарів, а інший десять тисяч талантів. І ми бачимо, що ці борги наведені спеціально Ісусом в таких е, різних пропорціях, тобто вони є неспівмірні між собою. Бо якщо взяти суму боргу у сто тисяч талантів, то це приблизно на наші гроші десь є три мільйони вісімсот тисяч гривень. А якщо взяти борг сто динарів, це є десь приблизно три тисячі, там з копійками, три тисячі гривень. І ми бачимо, що перший, хто приходить просити про прощення боргу, це той, який має величезний борг. І він просить пана свого, щоб простив йому його борг. І пан милосердиться над ним і прощає йому його борг. Але бачимо поведінку цього негідного слуги. Він, виходячи від свого пана, тільки за двері вийшов, зустрічає свого співбрата і вимагає від нього борг, мізерний борг, що є три мільйони гривень, а що є три тисячі гривень. Це є дуже велика різниця. Але тут сума не йде, тут не йдеться, дорогі в Христі, про суму в цій притчі. Сума наведена спеціально, щоб ми порівняли пропорцію боргу, який має один боржник і другий боржник. Тут йдеться про те, що Господь хоче показати нам, скільки нам прощено, скільки Господь нам прощає і як часто ми не можемо простити нашому ближньому навіть найменшої провини. Коли так прослідкуємо про прощення у Святому Писанні, то дійсно зайдемо у Старому Завіті закон справедливості. Око за око, зуб за зуб. Тобто, якщо людина поступила несправедливо, ми маємо право їй віддати згідно того, як вона до нас поступила. І це був такий старозавітній закон справедливості. Але коли поглянемо на новозавітній закон, який приносить нам Ісус Христос, то побачимо, що тут же не діє закон справедливості, Господь його так усуває з життя християнина.
Не як непотрібний, але як такий, що не є досконалий. Тому Господь дає нам досконаліший закон, каже, будьте милосердні, як Отець ваш Небесний милосердний. Тобто тут вже закон справедливості заступає закон милосердя. Тобто ми не повинні відплачувати нашому ближньому такою мірою, якою він нам дав, але маємо поступити до нього милосердно. Бо від того буде залежати, який буде суд над нами, дорогі в Христі, браті і сестри. Якщо ми будемо віддавати по справедливості нашому ближньому, Господь колись і нас буде судити по справедливості. А Священне Писання каже в одному місці, страшно впасти в руки Бога живого. Якщо би Бог нас судив на Божому суді по законі справедливості, то жодна людина, напевно, що не врятувалася би для вічного життя. І тому наша надія на Божому суді є тільки на те, що Господь буде до нас несправедливий тільки, але милосердний. Бо якщо Бог буде справедливий, то ми не встоїмося. І тому маємо новозавітній закон, який навчає нас поступати справедливо, поступати милосердно щодо нашого ближнього. І апостол Петро, який знав старозавітній закон, одного разу запитує Ісуса Христа, каже: Господи, скільки маю прощати своєму ближньому? А Петро знав, що старозавітній закон каже, що потрібно прощати до трьох разів. Але апостол Павло, Петро піднімає марку, піднімає планку і каже, чи до семи разів я маю прощати? Тобто каже, що я вже, чи я багато маю прощати? Ісус каже, Петре, не кажу тобі до семи разів, але до семидесяти семи разів по сім. Тобто сім було число безконечності. І Ісус каже, не маєш прощати тільки певну кількість разів, але маєш прощати до безконечності. Завжди і всюди ти маєш прощати. Такий закон я приніс на цю землю. І тому насправді від того, чи ми прощаємо, дорогі в Христі, брати і сестри, залежить, чи Господь нам простить. Одна притча розповідає, що до старозавітнього пророка Авраама прийшов одного разу подорожуючий чоловік і попросився до нього загостювати в його домі, переночувати. І от Авраам його прийняв у свій дім, і сіли вони вечеряти. І Авраам почав з молитви, почав молитися, щоб Господь поблагословив цю трапезу. І почув, що його гість таємно, тихенько хулить Бога. Авраам молився, а цей гість не З невдячності своєї почав хулити Бога. І Авраам розгнівався і прогнав його геть. Каже, богохульник, я його прийняв до себе додому, а він хулить Бога, якого я прославляю. І вночі йому з'явився Господь, каже, Аврааме, ти поступив несправедливо. Авраам питає, чому, Господи? Каже, я п'ятдесят років терплю цього чоловіка, який мене хулить кожний день. А ти не потерпів його годину в своєму домі і прогнав його геть. А я його п'ятдесят років терплю і даю йому поживу кожен день. Тому наслідуй мене, Авраам, якщо хочеш бути досконалий. Тому бачимо, що Господь Бог хоче, щоб ми були милосердні до провин наших ближніх, тому що тоді ми уподібнимося до Отця нашого Небесного, який виливає своє милосердя на грішних і на праведних, який дає сонцю сходити на праведних і на грішних одинаково. Тому такий є Бог, така є Божа природа. Якщо ми хочемо наслідувати Бога в своєму житті, маємо бути милосердні до провин наших ближніх, які, можливо, несправедливі супроти нас. Але ми будьмо справедливі, і Бог буде справедливий і милосердний до нас, і благословення Боже буде спочивати в нашому житті до сьомого роду, до сьомого покоління. І важливо є приймати те благословення, яке Господь хоче дати нам, зокрема через додержання цієї заповіді, яка є дуже важка, яка, по суті, є не, недовиконання, якщо людина хоче її виконати тільки своїми силами. Своїми силами ми це не зможемо зробити. Тільки з допомогою Божої благодаті, Божої ласки. Тому, дорогі в Христі, браття і сестри, нехай у цю неділю ми, слухаючи про двох боржників, будемо наслідувати цього милосердного боржника, який простив своєму ближньому, а не будемо наслідувати того, який не прощає, тому що він не зазнає Божого прощення. А ми будьмо тими, які будемо прощати, і зможемо колись і ми зазнати Божого милосердя на суді Божому. Амінь. Слава Ісусу Христу!